Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. Сьогодні хочу почепити шторки, повісити, бо ми купалися без шторок, а вода дуже бризгає всюди. Потрібно почепити шторки. Ось. Зараз почепимо шторки. Такі крючочки, кільця, наскільки припаяні до того. Ого, як міцно тримаються. Дякую Богу, що ми вже зробили собі ванну кімнату, та є хоч душ, можна прийняти душ, бо дуже спекотно. А також зайдеш собі, сполоснешся трішки. І вже легше. Напевно, спочатку. А як вони тут чіпляються? Ага. Напевно, дірочки проривати. Ой, як вони зробили. Дивно. Потрібно дірочки проривати в самій клейонці. Я такого ще не бачила. Все спаяне, все треба розривати. Я трішки вам зблизька покажу. Поставлю так вам камеру, щоб ви подивилися, що я роблю. Ось так. Опа. Чіпляємо.
Ось. Такі поробили, що сюди занизується. Зараз почепимо шторку. Так, оце так воно. Ми купили собі отакі труби, заказали по інтернету. Але я не знаю, чи якість недобра, чи що таке, що вже ці труби починають ржавіти. Вже іржа трошки. О, вже кільце спало. Кільце спало. Вже іржа трішки там вилізла. На самому оцьому вже тут поржавіла оця труба, отут десь знизу. Я не знаю, напевно, якість така погана. Ось так. О. Ще сьогодні потрібно йти картоплю копати. Впало кільце. Злетіло одненьке. Зараз ми його задінемо на місце. Так. Так от. Ось. Шторка. Ось така шторка буде. Так. Зараз я вам, друзі, щось покажу. Дивіться, накрилася моя пральна машинка. Дуже шкода, але ось дивіться. Включаю машинку. Ось програму ставлю. Воно зразу м'якість включає, бачите? Я хочу забрати це, воно не виключається, сенсор не працює. О, виключилося. Зараз спробуємо включити. Старт не працює, бачите? Знову м'якість включилась. Виключилася. Блимає саме по собі щось. Добре, спробуємо іншу програму. Наприклад, синтетику включаємо. Ось, бачите, що робиться? Час змінюється, м'якість включається, виключається. Саме по собі щось. Тут теж старт не працює. Все.
Старт не працює. Виключаємо ще раз. Ой, повністю виключити. Спочатку вмикаємо. Вмикаємо. Так, ставляємо програму. Ось. Так, нормально. Не хоче. Бачите? Не працює. Ну, я не знаю. І щось навіть швидке прання 14 хвилин. Ось. Теж не включається, бачите? Глючить щось. Ой, вимкнути. Ще попробую. Ще спробую полоскання, наприклад. Теж, бачите, не працює. Ну, що вона старенька. Можливо, сенсор накрився, можливо, щось, хто знає, що воно сталося з нею. Ну, факт того, що не працює. Тепер перу руками. І перезагружала, і з розетки витягала, навіть казала, можливо, вона щось з розетки витягну, постоїть, включу знову. І знову ж тут включаю, виключаю, ось воно не працює зовсім. О, бачите, воно щось саме блимає, саме по собі ось. О, виключу. Ага, виключилося, знову включилося. Колись казала моя мама, де тонко, там і рветься. Дійсно, воно так. Тільки почали щось налагоджувати, так тут машинка пральна поламалася. Почало одне щось налагоджуватися, так інше поламалося. Програма не включається. Іншу програму поставити можна. Те саме, бачите? Не працює. Потрібно шукати майстра. От, бачите, воно саме щось воно собі скаче, блимає, щось там міняє. Ось, бачите, як глючить.
Поламалася пралка. Але є і приємні новини. От, наприклад, ми придбали собі отаке дзеркало. Ось, всім привіт! Така тумбочка у нас є. Витяжку чоловік підключив. Не знаю, можливо, тому машинка накрився сенсор, бо тут, коли ми купалися, була дуже сильна пара. Витяжка ще не працювала, була велика пара. Можливо, з-за тої пари була велика вологість і пара сідала просто аж сюди, все так воно покривалося. І, можливо, в ці щілини щось зайшло, якась волога і воно заглючило. Не знаю, що могло зробитися. Ну, факт того, що воно не працює. Ну, тепер наша ванна кімната виглядає ось так. Друзі, користуючись нагодою, хочу вас запитати. Є такі в інтернеті, постійно рекламують 3D-панелі. Можливо, хтось користується таким, приклеїв собі. І дайте пораду, будь ласка, чи можна такі 3D-панелі купляти? Чи можна їх використовувати замість фартуха на стіні на кухні? Приклеювати на стіни, чи вони невигідні? Я не знаю, чи вони миються, тому що як отакі якісь каплі десь попадуть, що десь вистрілило щось зі сковорідки, то це ж практично нереально, напевно, його буде відмити. Якого би ви кольору порадили мені ось сюди 3D-панелі? Бачите, якщо в мене кухня отака, це колір ваніль, дверцята, і отут дуб сонома. І сюди от я не знаю, от стіни кольору ківі, і мені подобається дуже такий зеленкуватий відтінок, щоб сюди 3D-панелі такі замовити, але вони ж, напевно, будуть погано митися, і на них буде дуже видно, якщо десь щось, якесь забруднення буде. Тому я не знаю, якого кольору взяти ті 3D-панелі, вибрати сюди. Можливо, ви щось порадите. А може просто взяти, я не знаю, якусь типу фанеру, прибити туди на стіну і покрасити її. Чи ДВП плиту, чи ДСП яку там, можливо, таку навіть просто таку плиту якусь взяти і сюди так закрити, вирізати під розетки і не знаю, що зробити. Можливо, ви щось порадите мені, підкажете. З задоволенням почитаю ваші коментарі по цьому поводу. Загусте сьогодні тісто зробила, бо взяла старе молоко, давнє в мене було. І вже скільки разів переконувалася, що як погане молоко вже просрочене, не бери його в тісто. А я взяла в тісто, і воно щось таке невдале вийшло у мене.
То я додала трохи більше муки, воно загусте вийшло отаке. Печу млинці. Я люблю таке ріденьке, що взяв, воно по сковорідці, по пательні так розтікається. Так, олію забрати. Так. Перевернути млинчик. Опа. Ну, получилося. Поки печуться млинці, то я помию за той час посуд.
У нас сьогодні весь день по небу гуляють такі чорні хмари. Погримує, так, напевно, вже десь годин зо дві. Але дощу немає. Тут якось так дивно. Якщо є дощі, то нормально, але якщо вже тиждень немає дощу, то земля стає дуже сухою. Вітер і сонце роблять свою справу, дуже сушать землю. Так. Я люблю такі млинці закрутити з якоюсь начинкою, з творожком, сиром або з м'ясом, чи ще з чимось, навіть з варенням, з маком, ну, різні начинки роблю. А іноді просто так їмо. Напишіть в коментарях, як ви любите такі млинчики їсти. З якоюсь начинкою, чи просто зі сметанкою.
Це в мене минулого року закривали яблучний сік. Сік закривала, отакий залишився ще гарний. Щось пити хочеться. Дуже смачний сік. А ти соку не хочеш? Ну ось, спекла я млинці. Їх, ніби, може хтось скаже, небагато, а насправді їх багато, тому що тут вони, дивіться, які здоровенні, форма велика, пательня дуже велика у мене. Ось, такі вони в мене вийшли, дуже м'ягенькі, гарні. Кому цікаво, як я роблю тісто на ці млинці, можете зайти до мене на канал, я посилання залишу внизу. Там в мене на кулінарному каналі є відео, як я роблю таке тісто. Чоловік уже декілька з'їв, правда, поки я жарила, поки я пекла їх. А я зараз поїм. Саме дивно, що чоловік любить такі млинці лише щоб з чимось солодким, з варенням або якимось повидлом. А я люблю навіть зі шкварками, з жареним яйцем, з будь-чим. І солодкі теж люблю. Всім, хто буде їсти разом зі мною, смачного!
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Особлива подяка за фінансову допомогу. Я не знаю вас особисто, але ви неймовірні. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. Міцного здоров'я вам. І нехай дасть Господь нам перемоги.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забудьте залишити коментар.
Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».